Добрий день! Сьогодні вашій увазі пропонуємо двокімнатну квартиру, що розташована в Дніпровському районі. Загальна площа складає п'ятдесят два метри квадратних, розташована в пішій доступності до метро Чернігівська. У передпокої розташовані два вмістких шкафи купе. Перша кімната – зона відпочинка, диван, журнальний столик, плазменний телевізор, де можна подивитися, розслабитися. Друга кімната має нове двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Квартира має стильний вигляд, зроблено якісний сучасний ремонт, облаштована меблями та побутовою технікою. Холодильник, варильну поверхню, духову шафу, микрохвильовку, повністю облаштована вбудованою технікою сучасною, має кондиціонер, а також зону для праці за комп'ютером або ноутбуком. Санвузол суміжний, в якому розташована душова кабіна, знаходиться пральна машина, сушарка та бойлер для того, щоб у вас завжди була гаряча вода. Маємо балкон, з якого відкривається широкий простір на лівобережний масив.
Записуйтесь на перегляди, а також підписуйтесь на нашу сторінку.